Масований удар по військовому табору Таманської дивізії окупантів став для них справжнім апокаліпсисом. Удари були настільки точними і потужними, що від цілого табору не лишилося нічого придатного до використання. Військова техніка перетворилася на обгорілий металобрухт, склади зі зброєю та боєприпасами вибухали один за одним, здіймаючи у небо вогняні стовпи. Разом із цим у небуття пішли й більш побутові запаси окупантів – від уніформи та берців до трусів, шкарпеток і консерв з їхнім пайком. Місце, де ще вчора кипіла діяльність загарбників, сьогодні нагадує лише чорну вирву з хаотично розкиданими уламками. На кадрах, які показують рашисти, видно, що навіть земля довкола виглядає так, наче її пройшли плугом, тільки замість трактора працювала українська артилерія та ракети.